Для родини їжачків приготування до сну справа серйозна і відповідальна, бо щороку вони засинають на всю зиму. Однак перед зимовою сплячкою їм потрібно налагодити багато-багато речей. Сьогодні ми збиратимемо яблука, щоб приготувати сік, сказав одного жовтневого ранку татусь їжак. Їжак молодший хоче допомогти таткові, тож він нюшить під розлогими деревами, збирає яблука, а потім несе татусеві кошики, повні соковитих плодів. Щоправда, дорогою він надкушує яблука. Ось тут шматочок і там. Він лише хоче скуштувати, чи добре визріли яблука. Гам-гам. Матусю їжиху знає весь чарівний ліс, адже вона готує неймовірно смачний яблучний сік. Її друзі часто розпитують про рецепт, але господиня щоразу відказує. Це родинний секрет. Однак потім вона завжди роздає всім по кілька пляшок готового соку. Їжак молодший та сестричка Їжуня допомагають дорослим, вичавлюють сік із яблук, перевіряють, чи всі складники додали, і наліплюють етикетки на пляшки й банки. Але в цей час їжачок, їхній молодший братик, коштує нові партії соку. Щасливчик, промовляють зі сміхом братики й сестрички. Гуси пообіцяли їжачкам віддати те пір'я, яке вискубують протягом літа. За кілька теплих місяців вони назбирали велетенський мішок пір'я. Цим пір'ям ми наповнимо наші теплі ковдри. Дякую вам, промовляє татусь їжак. На знак подяки він дарує гусям величеньке брильце яблучного соку. А може мені рожеву ковдрочку, запитує їжуня. Звісно, але тільки якщо ти допоможеш зшити її та набити пір'ям, відповідає матуся. Їжуня дуже швидко вчиться шити. Як майстерно це в неї виходить. Вона вколола пальчика гострою голкою лише кілька разів.
Ку-ку! А це хто у нас? А це малий їжачок, який сховався під новою м'якою ковдрою. Погляньте, за вікном сніг! Одного холодного ранку закричала їжуня, показуючи на перші сніжинки. Нам слід поквапитися, промовляє татусь їжак, розпалюючи велику піч, що зігріватиме родину взимку. Для маленького їжачка це буде перша зимова сплячка в житті. Ось побачиш, які чудові та приємні сни тобі снитимуться, заспокоює його матуся. Вони будуть найдивовижнішими, і їх буде дуже, дуже багато. Їжак молодший перегортає сторінки календаря і вказує на дати маленькому братику. Зараз уже зима, розумієш? І нам уже час впадати в сплячку. І вся родина їжаків мерщій одягає піжами. У мене також є гарненька піжамка, промовляє їжачок. Мені вона дуже подобається. У ній я взимку не змерзну. Татусь їжак ставить будильник на тумбочку біля ліжка. Цей будильник особливий. Він показує не години, а пори року. Кавун указує на літо, каштани на осінь, гостролист на зиму, а квіти. Дивіться, дітки, я поставив стрілку будильника на весну. Ми прокинемося тоді, коли почнуться з'являти перші квіти. І він солодко позіхнув, а їжачок молодший та їжуня вже заплющили оченята і бачать перші сни. На добраніч, матусю, на добраніч, татусю, на добраніч, їжаче молодший, на добраніч, їжуню, на добраніч, їжачку. Нарешті настав час довгого і солодкого сну.